Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – тиждень з 14 до 20 липня 2025 року. І в цьому відео ми поговоримо про головні енергії тижня та розповім про енергії кожного дня, на що важливо звернути увагу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на цьому тижні, в першій половині тижня, бути більш активними, а в другій половині тижня більш задуматися про минуле, тому що цей тиждень – це тиждень пошуку відповідей у минулому. І кінець тижня нам покаже, які питання доведеться вирішувати найближчих 20 днів. Місяць спадає, і разом з ним ілюзії. І цей тиждень пошуку відповідей в минулому. 13 липня відбувся повний місяць в Козерозі, вплив якого ми будемо відчувати аж до молодика 24 липня. Місяць спадає і за цей тиждень пройде по знакам містичних риб, сміливого вогняного овна, неспішного тельця і в неділю вдень зайде в непосидючі близнюки. Місяць, що зменшується, спонукає людей сприймати зміни, рости духовно і шукати більш глибоке розуміння таємниць життя. І цей час символізує час звільнення, подяки та самоаналізу. Ця фаза присвячена звільненню від того, що більше нам не служить, і подяки за те, чому ми навчилися. І цей період найкраще підходить для звільнення від старих моделей поведінки та звичок, осмислення отриманого досвіду. Це також час для завершення розпочатих проєктів, аналізу помилок та планування майбутнього. Спадаючий місяць впливає на організм позитивно, сприяючи виведенню токсинів, зменшенню запальних процесів і успішному здійсненню хірургічних втручань. А цей тиждень немов емоційне розвантаження та очищення. Це період завершення, розставання, аналізу, а не починань.
Цей тиждень дозволить опертися на досвід минулого, досконально вивчити будь-які ситуації, в яких щось не вийшло, і результат нам з якоїсь причини не сподобався. Важливо проаналізувати період за півроку, який почався з початку молодика 31 грудня 2024 року. Цей тиждень не сприяє проявленню ділової активності, і найрозумніше зараз вирішувати питання в міру їх надходження, намагаючись не вибиватися із графіку. В той же час повсякденна плинність супроводжується повільними фоновими масштабними зрушеннями. Тут від нас нічого не залежить, просто важливо займатися своїми справами та спостерігати. І додайте до цього, що вже ретроградний Сатурн, який почався 13 липня, та Меркурій починає свій ретроградний рух з 18 липня, і ми отримаємо рецепт космічного струсу. Та ще й Уран перейшов в Близнюки і теж нам починає свої зміни. Помилки минулого можуть випливати, щоб їх можна було відпустити. Слова та дії в цей період можуть спотворюватися, тобто стежте за тоном своїм, особливо 18 липня. І також в цей період важлива ревізія відносин, робочих зобов'язань та цілей. А серйозні планети Нептун в з'єднанні з Сатурном, Плутон та Уран утворюють аспекти, даруючи глибину та інсайти тим, хто готовий йти вглиб себе. 17 липня Сатурн і Нептун максимально зблизяться. З'єднання цих планет обіцяє доленосні зміни в суспільстві та владі, що спричинить зміни в житті кожного. Вони теж можуть бути більш-менш глибокі, але точне з'єднання в нас буде тільки в 26-му році. Але події липня можуть вказати передбачуваний напрямок на тему майбутніх змін. І, звичайно, головна подія тижня, яка точно не пройде непоміченою, це розворот Меркурія у ретро-рух, який буде з 18 липня до 11 серпня. А підготовка до розвороту добре вже відчувається. Несподівані ситуації на дорогах, перебої в зв'язку, порушення комунікацій і навіть витівки природи турбують нас особливо відчутно, особливо в період переходу Урану до Близнюків. Уран імпульсивний і схильний до вибухових ситуацій і вміє порушувати неугодний йому порядок, але й може пропонувати щось дивовижне. І під таким керівництвом, як сьогодні, безладдя він створює більше, а творення сумнівне.
А 18 липня Меркурій розгортається в ретроградний рух. Тому практично весь тиждень він стоїть в одній точці з мінімальним рухом. Це помітно загальмує просування всіх справ або навіть зажене їх у завислий або невизначений стан. Натомість зараз дуже явно позначатимуться найважливіші акценти та проблемні ситуації, над якими нам доведеться попрацювати найближчі 3 тижні. Меркурій цього тижня стаціонарний, і це відчуватиметься буквально у всьому – у спілкуванні, в мисленні, в плануванні, в контактах, в документації. І це час, коли важче розібратися з думками, обговорити щось важливе, вчасно домовитися або чітко донести свою думку. Можлива плутанина в планах, техніка може поводитися дивно, а домовленості вимагатимуть повторного обговорення. Якщо щось вимагає ясності, робіть це в першій половині тижня. І в цей час ще можна встигнути закінчити важливі відносини до початку повного сповільнення Меркурія. Починаючи із середи, ми перемикаємося на минуле. Можуть повернутися незакінчені розмови, забуті теми, старі справи. І нам стане зрозуміло, що перш ніж рухатися далі, потрібно щось уточнити, щось передивитися, можна щось визнати. І в цей період ми не гальмуємо, але переоцінюємо, а це вимагає часу. Цього тижня очікується ще одна важлива подія, а це гармонійний секстиль між Меркурієм та Венерою. І це все в період переходу Меркурія в ретроградний рух. Аспект створює баланс між емоціями і логікою, і це створює можливість м'якого контакту. Старі знайомі можуть нагадати про себе в цей період. Розмова, яка раніше була неможлива, зараз може відбутися, хай не ідеально, але по суті. Навіть якщо не зможете знайти потрібних слів, все одно атмосфера є сприятливою і можна знайти точки дотику без зайвого тиску. І це ідеальний час для налагодження особистих стосунків. Нерідко люди закохуються в тих, хто зовсім їм не підходить за характером або життєвими принципами. І під впливом почуттів ми часто робимо необдумані вчинки. Але коли розум і серце працюють злагоджено, з'являється можливість об'єктивно оцінити потенційного партнера. Саме такий захист від необачних рішень надає цей аспект. Венера пробуджує потяг, а Меркурій аналізує, чи справді ця людина вам підходить. Якщо аналіз показує несумісність, розумний Меркурій буде стримувати емоційні пориви Венери. Але є підводні камені.
Також важливим фактором впливу є напруга Венери, яка наростає з Марсом, який з'єднується з низхідним лунним вузлом. І максимум цей вплив досягне до молодика. Але вже зараз нам складно узгодити наші бажання з нашими діями. Чоловіки та жінки конфліктують частіше, ніж зазвичай, і навіть з діловими партнерами важче порозумітися. Конфлікти та промахи можуть мати далекосяжні наслідки. Але з іншого боку, іноді необхідно розрубати Гордіїв вузол, щоб рухатися далі. Доводиться приймати важкі рішення. Венера в квадраті з Марсом може підвищувати ризик спалахів ревнощів, конфліктів та емоційної нестабільності. А це вже не розмови, а з'ясування кордонів, конфлікт інтересів, зіткнення бажань, претензії, які довго накопичувалися, і це може підніматися все на поверхню. І якщо це так, то буде над чим попрацювати під час ретроградного Меркурія. Тому наприкінці тижня ревнощі ховаємо подалі і намагаємося не провокувати партнера. Тиждень не рекомендується для нових починань та активних ініціатив. Найкраще зменшити ритм до мінімуму і поспостерігати за своїми думками і тенденціями, які складаються. Вони можуть виявитися важливими для прийняття рішень та висновків в найближчому майбутньому. А вже на початку наступного тижня Сонце вступає в конфлікт з Плутоном, і багато поточних проблемних обставин можуть загостритися, або навіть спливуть давні труднощі, і це змусить нас щось серйозно змінити в житті або чогось позбутися. Тому найближчими днями, доки руйнівні ситуації ще не дозріли, постарайтеся передбачити та по можливості попередити їх. Наведіть лад у справах, які потенційно здатні створити проблеми. Підстеліть соломку та продумайте план дій. Почуття та інстинкти зараз у багатьох стануть інтенсивнішими та мінливішими. Це добре для творчості та самовираження. Також ви можете побачити справжні наміри та стосунки людей, але для особистих і ділових взаємодій та конструктивної діяльності це скоріше створить складності. Емоційна нестриманість загрожує конфліктами та необдуманими різкими вчинками та помилками. Взагалі, якщо зараз вам надходить нова ідея або пропозиція, не поспішайте її реалізовувати. Ймовірно, у відповідних обставинах або у ваших планах може щось змінитися.
Або насправді все вийде не так швидко, як вам хочеться. Краще поки що поставити такі історії на паузу і як слід їх обміркувати в період ретроградного Меркурія. І крім того, переконатися, що ваші партнери теж не передумають. Весь тиждень сприятливий для взаємодії та переговорів, заснованих на розумних доводах, дипломатичного співробітництва, вирішення поточних ділових та господарських питань. Але бажано відкласти оформлення нових документів. Також краще не шукати нових знайомств та ділових партнерів. Зверніть увагу на підтримку, налагодження поточних контактів або відновлення перерваних раніше. Це гарний час для зустрічей та приємних розмов, але потрібна акуратність із гострими предметами та зброєю. Якщо вам потрібно зробити щось, користуючись підтримкою зірок, краще за все це зробити в першій половині тижня з 14 до 17 липня. А 19-20 липня взагалі непогані дні, коли сонце ще не вражене Плутоном, але вже отримує хорошу підтримку від інших планет. Використовуйте цей час для вирішення матеріальних та побутових питань, а також для зміцнення та впорядкування будь-яких сфер. А тепер давайте поговоримо про енергії кожного дня тижня. Отже, понеділок, 14 липня. Місяць перейшов у містичні риби. 19-й лунний день. З 22:59 починається 20-й лунний день. Місяць в рибах формує емоційний фон, посилює сприйнятливість до зовнішніх впливів. І це гарний час для внутрішньої роботи, духовних та медитативних практик, а також для завершення творчих процесів. Можна відчути потребу в усамітненні або переоцінці своїх почуттів. 14 липня може стати дуже успішним днем, якщо не особливо поширюватися про свої плани та опиратися на підтримку близьких. Шукайте заступництва серед тих, кому ви безумовно довіряєте. Звертайтеся за порадою до авторитетних фахівців, і можна успішно вирішити юридичні питання, пов'язані з сім'єю або житлом. Нічого не затягуйте до вечора. Місяць в рибах наймістичніший, найчутливіший і найспівчутливіший. В цей період ми більше розуміємо інших людей, проявляємо співчуття. Це час образного мислення, творчої наснаги, роботи з інтуїцією. Будьте в потоці, а в негативі можуть бути ілюзії або обмани.
Цей день добре пройдуть практики очищення, звільнення від образ, молитви, медитації, робота з водою, арт-терапія, робота з психологом. Вдень місяць в гармонії з Юпітером, і він благоволить зверненню до начальства, вирішенню питань освіти, подорожей, але не виключений зайвий оптимізм, коли можна переоцінити свої сили. Ближче до ночі напруга місяця та Венери загострить емоції, і може виникнути почуття недооціненості, сумніви в почуттях, вразливість. Займіться чимось, що можна робити руками, для того, щоб нейтралізувати ці енергії. 15 липня, вівторок. 20-й лунний день. 21-й лунний день починається з 23:12. Місяць без курсу з 20:12 і до кінця дня. В цей день непогано помріяти про те, яким ви бажаєте бачити своє майбутнє. Як би далеко не заходили ваші плани, окремі елементи можуть бути здійснені вже зараз. В тому, що ви плануєте, велике значення має мати сім'я, дім, близькі, перспективи молодшого покоління. Добре завершувати справи і знайти час для усамітнення, тиші, для того, щоб відновитися. Ранок може бути досить емоційним, дрібниці можуть дратувати. На дорогах важлива уважність, щоб уникнути кармічних помилок. З одного боку, сьогодні ви можете бути зачаровані словами, але з іншого боку, вони можуть не мати щирості. Венера в руйнівному градусі, але в гармонії з Меркурієм. Балаканини багато, флірту багато, але й можуть бути плітки, легковажні обіцянки, але віра в красиві казки може обернутися досить складними неприємностями. Тож слухайте свою інтуїцію, а якщо ви пов'язані з творчістю слова, то пишіть, виступайте, генеруйте ідеї, не прогавте цей момент. Середа, 16 липня. Місяць заходить в знак Овен о 7:33. Місяць без курсу до 7:32. 21-й лунний день. 22-й лунний день почнеться о 23:25. Перехід місяця в знак Овна надає активного рішучого настрою. З'являється прагнення самостійних дій, можливі імпульсивні рішення і прояв ініціативи. День підходить для фізичної активності.
В цей день вам можуть надійти пропозиції, які змінять ваше життя. Можливо, доведеться щось зробити в зв'язку з цим. Будьте готові до того, що успіх не буде повним. Можливо, чимось доведеться поступитися, але не сидіть на одному місці, активність потрібна бути. Добре спрямовувати свою енергію і ентузіазм на вирішення системних та концептуальних питань систем життєзабезпечення. Місяць бере участь у кількох конфігураціях – гармонійній та напруженій, привносячи подвійність в енергії дня. І вся енергія фокусується на емоціях, інстинктах та підсвідомості. Виберіть на день найсміливішу ідею та встановіть час для її виконання. Але дуже важливо бути уважними до деталей в документах, в інформації і в здоров'ї. Перевіряйте ще раз, шукайте помилки, розбирайтеся з незрозумілими питаннями, перевіряйте ще раз терміни і будьте уважні до несподіваних пропозицій, а також прислухайтеся до свого тіла. Будь-який дискомфорт може стати сигналом для того, щоб звернутися для проходження обстеження. 17 липня, четвер. Місяць продовжує ходу по Овну. 22-й, 23-й лунний день. 23-й лунний день починається о 23:39. Зранку все вирішується простіше. Місяць добудовує бісекстиль з Венерою та Меркурієм, тож встигайте вирішити нагальні проблеми, можливо, з кимось познайомитися, налагодити стосунки, щоб стати ближчими один до одного. Якщо станете про щось домовлятися, не сподівайтеся на конкретний результат. Але згодом, після внесення змін та коригувань, все може чудово у вас вийти. Гарний день для виступів, побачень, написання текстів, але будьте уважні в дрібницях та деталях. Є ризик допустити помилки, які з часом можуть проявитися. Протягом дня наростає напруга за рахунок майбутньої останньої четверті місяця, яка буде вночі 18 липня. Справи можуть просуватися не так гладко і можлива емоційна напруга. Консервативно налаштовані особи можуть підрізати ініціативи, і доведеться з цим змиритися, що в деяких місцях вам скажуть, що так не заведено тут. Безцеремонна поведінка, зайва наполегливість можуть викликати роздратування оточення або начальства. Тож квапити якісь події або чинити тиск в цей період безглуздо.
18 липня, п'ятниця. Місяць в Тельці з 11:00. Місяць без курсу з 3:39 до 10:59. Місяць в Тельці створює стабільний емоційний фон, сприяє концентрації на матеріальних аспектах та практичних завданнях. І перш ніж перейти до розслабленого відпочинку, який, безумовно, має вдатися, доведеться трохи поклопотатися. Іноді доведеться підкорятися чиїйсь волі, якщо це збереже фінанси та майно. Меркурій розгортається в ретроградний рух. І в цей період рекомендується уникати поспішних рішень, особливо під час переговорів, підписання договорів та поїздок. Зростає значення внутрішнього діалогу, з'являється можливість переосмислити попередні ідеї. Меркурій стаціонарний цього дня, і це посилює здатність досліджувати речі докладно та глибоко. День може повернути в минуле, нагадати про раніше зроблені помилки, створити повторні ситуації, і це говорить про те, що не засвоєний кармічний урок. Секстиль Меркурія та Венери дозволяє пом'якшити вплив ретроградності. Це може стати гармонійним днем для спілкування, налагодження особистих та ділових контактів, а також для повернення до колишніх обговорень. Це можливість ще раз подумати над важливими речами у вашому житті, в тому числі пов'язаними з романтичними стосунками. Тож це час переоцінки цінностей. І саме час згадати про минулі домовленості, старих знайомих, або вони можуть згадати про вас. Намагайтеся контролювати емоції, прагніть домовлятися мирно, тому що будь-які затримки, збої в роботі техніки, транспорту можуть зіпсувати сьогодні нерви. Хоча контролювати ситуацію і буде складно. А також приділіть увагу своєму здоров'ю. В цей період можуть нагадати про себе старі хвороби або хтось знайде спадкові захворювання. А вечір ідеальний для красивих слів про кохання, і ви можете загладити свою провину, якщо це потрібно. Не починайте нові сторінки у відносинах, попрацюйте над тими, які вже вам дорогі. Чекайте на привітання від колишніх. Субота, 19 липня. Місяць продовжує йти по Тельцю. 24-й лунний день.
Квадрат Сонця та Хірона може висвітлити та розкрити теми вразливості, комплексів або старих емоційних ран. Цей аспект сприяє усвідомленню особистих обмежень та необхідності роботи над прийняттям себе. І рекомендується проявляти дбайливе ставлення про себе та інших. А місяць добудовує Тау-квадрат з Ліліт та ретро-Меркурієм, повертаючи до нас старі проблеми, суперечки, помилки. Тож обережно з колюче ріжучими предметами. Сильне бажання щось придбати не дасть бажаного результату. І будьте обережні в дорозі. Краще зайвий раз пропустити когось, ніж створювати аварійну ситуацію. Цей день важливо провести під девізом «Менше слів, більше справ». Якщо спочатку домовлялися, обговорювали всі деталі та кроки, можна втратити багато часу або зовсім не домовитися. Не надто покладайтеся на транспорт та системи комунікації. Віддайте перевагу активному відпочинку, по можливості корисному для здоров'я, а може і для домашнього господарства. А це можуть бути домашні справи, земні відносини, ремонт, сад, город. Замість псування нервів переберіть щось дрібне. Побудьте в ролі попелюшки. Неділя, 20 липня. Місяць без курсу з 9:46 до 13:22. 25-й лунний день починається в 00:20. Місяць об 11:00 переходить у знак Близнюки. Емоційний фон стає більш рухливим, посилюється бажання спілкуватися з кимось, отримати інформацію, обмінятися новинами. І день підходить для легких зустрічей, інтелектуальних занять та неформального спілкування. Взагалі день важко розпланувати заздалегідь. Можливі несподівані зустрічі або інформація внесе до планів корективи. Є безліч приводів для гарного настрою, чому можна порадіти, але не будьте легковажними. Все, що відбувається, може бути дуже серйозним і значущим надалі. І сьогодні можна встигнути зробити багато справ, але для цього потрібно повернутися до раніше складеного плану та подивитися, що ще не вспіли виконати. Але перевантажуватися, особливо інформаційно, не варто в цей період. Довіряйте своїй інтуїції, вона вам підкаже, де удача, а також застереже від небезпек. Сьогодні на когось чекає удача, на когось чекають подарунки, а на когось несподіване везіння. Вплив Урану на енергії дня може вносити свої корективи в плани і навіть може спрацювати так, як кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло.
Наприклад, у вас вкрали рукопис і доведеться в прискореному темпі його переписати. І ви зробите це ще краще. Взагалі, день сприяє творчим людям. Додайте до творчості щось креативне. А також день вдалий для того, щоб повернутися до незавершеного навчання, повтору пройдених матеріалів і завершення давно розпочатого навчання, яке з якихось причин було поставлене на паузу. Отже, цей період, цей тиждень пов'язаний із необхідністю адаптації до внутрішніх та зовнішніх змін. Ретроградний Меркурій пропонує сповільнитися, усвідомити свої реакції та зміцнити емоційні кордони, звернути увагу на важливу інформацію, яка може до вас прийти. Це гарний час для коригування планів, повернення до недороблених справ та поступового відновлення внутрішнього балансу. Ось такий у нас буде тиждень з 14 до 20 липня 2025 року. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!